Зачекайте, можливо, вам у пригоді стану. Один сліпий чоловік, коли він виходив вечором на прогулянку, він завжди з собою брав маленький світильник і ходив з ним. І одного разу йшла група людей і побачила цього чоловіка. І почали з нього кепкувати. Для чого тобі цей світильник? Нащо тобі світло, якщо і так ти сліпий, ти нічого не бачиш? Цей чоловік, чоловік, який був сліпий, сказав: так, ви праві, я сліпий. Мені цього світла зовсім не потрібно, але я його ношу заради вас, щоб ви на мене не спіткнулися і часом мене не відштовхнули. Людям стало дуже соромно, що вони так повелися. Вони перепросили цього чоловіка. Дуже часто в нашому житті ми можемо робити поспішні висновки, насміхатися з когось, не подумавши, не зробивши аналізу, чому саме людина так поводиться, чому вона так робить. Дорогий Господи, навчи нас приймати всіх людей, навчи нас любити всіх, як Ти любив. Ісусе, поблагослови нас на цей день, бережи нас, захисти від всяких лихих вчинків. Ісусе, довіряємо Тобі наших рідних, наше життя. Амінь. Друзі, підпишіться на канал.